Всім привіт! Два роки назад ми знімали для вас цей прекрасний гібридний автомобіль Leopard п'ять, який, на жаль, не дуже популярний в Україні через розмитнення. Але багато хто з вас хотів би придбати електромобіль даного бренду. Так, є Leopard, Leopard п'ять, є Leopard вісім, але, друзі, ще вчора з'явився новий Leopard три, який є першим повністю електричним автомобілем даного бренду. І, друзі, це той випадок, коли я сміливо можу сказати, що ви можете готувати ваші гроші, бо ця машина вам обов'язково сподобається. Давайте сьогодні з ній разом з вами і знайомитись.
I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
Почати треба з того, що це дійсно невеликий електромобіль, він чотириста шістдесят п'ять міліметрів в довжину, тобто десь плюс-мінус як Volkswagen ай ді чотири. Але, звісно, він вищий, бо це все-таки позашляховик. Як ви бачите, я з ростом метр сімдесят вісім, він десь от як я. Але основною фішкою даного електрокара, звісно, є його кліренс, друзі. І тут двісті дванадцять міліметрів. Тобто ви бачите, що батарея інтегрована в кузов, за що чого кліренс дійсно величезний. Тобто ви сміливо можете брати цю машину, якщо ви живете за містом. І в даному випадку у нас перед максимальна комплектація, тому дев'ятнадцять колеса. Якщо бути точним, то скільки? двісті сорок п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. З такими от пластиковими вставками, ну чомусь бі вай ді думає, що це гарно, ну не нам їх судить. Але якщо ви хочете взяти комплектацію подешевше, які є, до речі, задньопривідні, то там будуть стояти вісімнадцять колеса. На презентації даного електромобіля дуже велику увагу віддали саме фронтальній частині цієї машини. Як ви бачите, ну, по-перше, вона виглядає дуже сучасно, з такими от, е, ходовими вогнями, до речі, лінзовими. Але у нього є клавіша, яка при натисканні відкриває франк, передній багажник, який насправді сто п'ятдесят один літр. І він, він реально величезний, якщо, е, рахувати розмірами даної автівки. І, до речі, отам от, е, саме в цьому електрокарі весь ремкомплект знаходиться саме спереду. Чим і хорошо, бо, самі розумієте, сам багажник тут основний буде невеликим. А задня частина взагалі щось нереально футуристична, подивіться. Десь вони, мабуть, е, брали за приклад iCar нуль три, який був першопроходцем в даному типі, да?
Сто відсотків, я думаю, де я це вже бачила?
Погодься? Да, iCar.
iCar.
Через ось цю штуку, да? Бо це, друзі, також багажник, який відкривається Да, клавішу тут.
Ось тут.
Він невеликих розмірів, але, ну, як мінімум, сюди якісь жидкості для омивалки, з склоомивача можна поставити, погодьтесь.
Ну, або щось м'якеньке, бо воно все-таки буде тарабанить.
Ну да, звісно, звісно, сюди не поставити, звісно, запаску, ну, тим не менш. Також позаду є двірник, що теж чудово, є спойлер. Та Наталка вон порадувалась за мене, що є спойлер. Ну і взагалі дивіться, як вона виглядає круто. Дійсно дуже красива машина. Ну і як ви розумієте, у нас повнопривідна версія, тому до сходу вона їде за чотири і дев'ять секунди. Якщо задньопривідна, буде їхати за сім і дев'ять. Наразі чотири і дев'ять, звісно, вже нікого не здивувати, але ну, і на цьому спасибі. Самі розумієте, це бюджетна машина, тому, на жаль, дотяжки навіть задньої двері тут немає. Ну, це не проблема. Як ви бачите, багажник тут, в принципі, достатній для машин даного розміру. На жаль, не заявлені його цифри, але ви бачите, що при розкладному задньому ряду є місце поставити навіть невеличкий чемоданчик. При складеному, в принципі, можна навіть лягти, якщо ви десь в середньому метр шістдесят сімдесят ростом.
Або ножки піджать і <laughs> помістити.
Або ножки, звісно, да. І, да, до речі, весь ремкомплект. Це, кстати, знаєш, що це?
Ні, я не знаю.
Це фонарик, який, він ще просто розряджений, да. Це ліхтарик саме офіційний від Ваншамбао, від Леопарда.
Покажи, покажи.
Да, і от, до речі, у такої коробці він буде. Ти от, да. І дивіться, і тут, звісно, є у нас сабвуфер, бо у нас, друзі, стоїть акустика Devialet французька, така ж сама, як і у Denza. Але треба визнати, що в перед максимальній комплектації чотирнадцять динаміків, в самій максимальній буде шістнадцять динаміків, саме Devialet, а в трьох попередніх буде звичайні вісім динаміків в компанії B Y D. Тому, якщо ви хочете круте звучання, як мінімум беріть передтопову версію. Цей електрокар вважається бюджетним, тому що в нього немає пневмопідвіски. Але у максимальних повнопривідних версіях є адаптивна, чого, в принципі, достатньо, як ми знаємо, по тим ж самим B Y D Song L, Tang L, да і прочим-прочим електромобілям. Так як у нас B Y D, тому ручки також видвіжні, двері відкриваються доволі таки широко, і тут у нас світлий салон. Звісно, це все шкірзам, але красивий, да. Але якщо ви не хочете світлий, беріть чорний, їх два типи є, от такий от і чорний салон без проблем. І, друзі, як ви бачите, регулювання, а тут у нас перед максимальна комплектація, абсолютно мінімальні. Тут немає масажа в жодній з комплектацій. Ну, як ви бачите, в перетопі навіть немає регулювання поясничного відділу. Чи буде він в максималці, поки наразі невідомо, бо ще жодної машини немає, але я так розумію, що маловірогідно. Карта дверей, звісно, акустика Devialet, шкірзам. І от дивіться, отут от такі от іде ambient light підсвітка. Це все пластик, але виглядає так от, знаєте, солідно, брутально, погодьтесь. Ну і сама посадка, дивіться, у мене над головою кулак, сидіть зручно, кермо по висоті, по виліту регулюється. І тут треба сказати, підігрів керма є тільки в самій максимальній комплектації, в жодній із попередніх немає, як і немає проекції на лобове. Тільки в самому топі вона буде. Але підігріви сидінь і вентиляція сидінь майже у всіх комплектаціях присутні. В даному випадку також тут є.
Стандартне кермо Леопарду з механічними клавішами, переключення режимів їзди. До речі, оці от джойстики дуже зручні насправді от на кермі. Як я і казав, кермо по висоті по вильоту. Ну і, звісно, як і у всіх B Y D двадцять п'ятого року, це автопілот, який працює виключно в Китаї. В даному випадку у нас п'ятнадцять і шість дюймовий екран, він має англійську мову, як і у всі B Y D, але, як ви бачите, трошки він, ну, такий по-, послабіший процесор, на жаль, але у нас і машина сама по собі бюджетна. Але якщо ви берете задньопривідну версію, е, то екран буде дванадцять і вісім дюймів, тобто трошки поменше. Як ви бачите, з екрану у нас також можна відкрити холодильник, у якого, до речі, від мінус шести до плюс шести інтервал охолодження, а температура підігріву до плюс п'ятдесяти градусів, що також чудово. Механічні воздуховоди, одна бездротова зарядка п'ятдесятиватна, і як у всіх леопардів, механічні клавіші, які дуже лаконічно виглядають, як ви бачите, до речі, автопаркування також є в цій комплектації. Ну і холодильник сам знаходиться тут. От. До речі, дуже холодна водичка. Ну і ще, звісно, є бардачок, який насправді невеличкий, от, будь ласка, сладонь, він пластиковий, нічим не обшитий, але знову-таки ми з вами сидимо в максимально бюджетній машині. Ну і така ручка, якщо ви дуже сильно ліхачите, щоб вашим пасажирам було не страшно. Що класно зроблено, це інтеграція логотипів, е, в підголівник. І самі сидіння, це, звісно, шкірзам. Ну, друзі, не забуваємо знов-таки, що це машина від преміального бренду, але максимально бюджетна. І про ціну, звісно, ми з вами зараз поговоримо. Ну і треба сказати, що переднє скло подвійне, а позаду, звичайно, одинарне, як у більшості B Y D. Ну і по ліву і праву сторону є от таке от місце, і коли, куди вставляється ліхтарик від Панчанбао. Дивіться, хоба, вставили собі і, будь ласка, він тут заряджається. Дуже, дуже зручно, погодьтесь.
А як дістати?
Також нажимається клавіша, і він вистрілює. Будь ласка. Базова комплектація повнопривідна, як бачите, немає клавіші, тому відкривається він по старинці просто з салона за рычажок. Але франк також присутній. Як бачите, немає акустики D V L E і також немає холодильника. Там просто звичайний підлокітник. Ну і задній ряд. Оп. Ну, як ви бачите, друзі, місця тут більш ніж достатньо. Над головою кулак, також є підлокітник з двома подстаканниками, два механічні воздуховоди, два ю ес бі-порта Type A і Type-C. Ну і, звісно, велика панорама з люком. Отут, друзі, давайте напишіть в коментарях, як вам більше подобається, коли є люк чи звичайна глуха панорама, як подобається мені. Цікаво, скільки таких, як я, любителі звичайної глухої панорами. Ну а про задній ряд можу сказати, що він дійсно дуже хороший, але ще раз нагадаю, що саме в цій комплектації немає навіть підігрівів цих сидінь. Як я і казав, є задньопривідна версія, є повнопривідна. Задня привідна – це сто шістдесят кіловат триста десять ньютонів, повнопривідна – це триста десять кіловат п'ятсот десять ньютонів крутного моменту. Але, друзі, є три типи батарей. Давайте почнемо з базової. Задньопривідна версія буде на шістдесят п'ять і два кіловат години батареї.
Виключно на задньому приводі. І ці комплектації мають чотирьохсотвольтову архітектуру. Коли три максимальні комплектації на повному приводі мають вісімсотвольтову архітектуру. Дві передтопові комплектації на повному приводі мають сімдесят три кіловат години батарею. І, друзі, лише одна максимальна комплектація має сімдесят вісім і сім кіловат годин батарею. І тільки в максимальній комплектації буде на даху дрон. Я думаю, ви бачили це відео, де взлітає дрон з даху цих от машин Леопардів і B Y D. Погодьтесь, дуже крута фішка, якою от володіє зараз компанія B Y D. У них офіційний контракт з компанією D J I. Саме дрони D J I будуть стояти зверху. Ну і ще раз нагадаю, що саме в максимальній комплектації найбільша батарея, є дрон, є проекція. Ну і в принципі це основні відмінності. До речі, от в салоні стоїть Leopard вісім, і саме на його фоні ми можемо побачити, як виглядає оцей от дрон на даху. Саме так буде виглядати і на третьому Леопарді, я не знаю, наскільки вам буде видно. Але якщо коротко, то, звісно, як ви розумієте, панорами тут немає. Тут є тільки люк, ну і от сама ця конструкція дрону. Але, друзі, за цю вартість, що коштують ці машини, це унікальна пропозиція. Повірте, навіть китайці зараз в шоці купують усі Леопарди три просто як дурні. Сьогодні перед нас тут оформили вже п'ять машин. Ну і самі ціни. Задньопривідна версія, як я казав, на чотирьохсотвольтовій архітектурі, в базі коштує сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот юанів, і друга комплектація коштує сто сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів. Базова комплектація, от саме в салоні вона і стоїть. Отак от вона виглядає, як ви бачите, відмінності візуальної майже нема, коштує сто шістдесят три тисячі вісімсот юанів. От та машина, яку ми тільки що знімали на вулиці, передтопова з холодильником сто сімдесят три тисячі вісімсот юанів. І, друзі, найдорожча версія, от, от з такою фігньою D J I на даху, з проекцією і з адаптивною підвіскою буде коштувати двісті три тисячі вісімсот юанів, що робить його одним із найдешевших повнопривідних позашляховиків преміального бренду. Ну, як я сказав на початку відео, це саме та автівка, на яку вже збираєте гроші. Повірте, ви не прогадаєте, це чудовий електрокар. І ми обов'язково приїдемо, знімемо для вас тест-драйв, коли він буде доступний, бо тільки вчора, рівно добу назад, була презентація даного автомобіля. І якщо ви хочете стати вла-, першим, першим власником Леопарду третього в Україні, звертайтесь до нас, всі наші дані в дописі під відео, наш інстаграм, телеграм-канал, все в закріплених коментарях обов'язково буде. Ну і, звісно, за запчастини на них також не турбуйтесь, бо ми для вас без проблем їх доставимо. Тим паче офіційне обладнання B Y D в нас вже є в Україні. А наразі, друзі, дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на всі наші пабліки, на YouTube канал, ну і ставайте власниками таких от прекрасних преміальних електрокарів. Всім вам дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.